Всім доброго шаманського вечора! Сьогодні у нас з вами спадаючий місяць, а отже, починати ми сьогодні нічого не будемо, тому що всі наші починання, можливо, зійдуть на нівець або підуть якось не так, як би нам хотілося. Але сьогодні я, крім нашого з вами традиційного гадання, яке буде наприкінці нашої зустрічі, сьогодні я вас познайомлю з абсолютно фантастичною річчю. Я в руках тримаю своє нове надбання. Це називається Shamanic Healing Oracle. Це карти. Ось колода у мене в руках, новенька, красива, з дуже такою приємною поліграфією, хоча самі карти і могли би бути товщими. Зразу скажу, що випадково, я цілком випадково надибала на цю колоду. Власне кажучи, мене цікавить все, що десь написано чи колись писалося про шаманізм. А отже, я читаю все підряд, починаючи від дисертацій, монографій, статей, історичних нарисів, нарисів подорожуючих різноманітних мандрівників, які заходили в глухі сибірські або приморські якісь села, прибивалися до кочівників. Маса всього цікавого і, звичайно, шаманічна атрибутика і саме те, що в неї вкладають автори в цю атрибутику. І ось я знайшла таку цікаву колоду, і авторкою цієї колоди є Мішель Мотузас. Мішель Мотузас живе у Сполучених Штатах Америки, вона є художницею. Про неї відомо зовсім небагато. Відомо хіба що те, що вона має свою невеличку власну студію, і в цій власній студії вона чи когось навчає, чи створює свої власні роботи. І ось з-під її пера, з-під її пензля раптом вийшла ось така колода. Ця колода називається «Оракул». Я хочу відразу, щоб ви зрозуміли, що це не просто карти, це зовсім не гральні карти, хто знає, той розуміє. І ніякого відношення до карт Таро це також немає. Оракул – це щось таке, що ви завжди тримаєте при собі, або, можливо, розповідаєте згідно цього оракулу щось своїм близьким і друзям.
Він не має якоїсь стрункої системи, не має правил, яким чином треба викладати ці карти, щоб вони вам говорили правду. Оракул або відкриває правду, або не відкриває правду. І ось, отримавши поштою цей, цю колоду, я відразу відчула, що вона зі мною розмовляє. І мені захотілося дізнатися трошечки більше про саму Мішель, про саму авторку, і яким же чином їй вдалося так цікаво це все намалювати, і що вона доносила кожною із цих карт. Ну, хочу вам відразу сказати, що на всесвітньо відомих книжкових платформах, де продаються книжки або подібного роду поліграфія, власне, ця колода коштує порядка двадцяти п'яти доларів. Я не буду рекламувати ці платформи, але скажу вам, що це досить, ну, дорого для такої колоди. Ми не звикли стільки грошей платити за подібні товари. Крім того, якщо ви хочете зрозуміти, а про що же цей оракул і що він вам розкаже, то у вас є можливість ще на Амазоні придбати, якщо я не помиляюсь, за сім чи десять доларів книжку, яку написала сама авторка Мішель Мотузас. Книжка буде, звичайно, англійською мовою. І як же я була приємно вражена, придбавши таку колоду на китайському сайті. Я думаю, що ви розумієте, про що йдеться, про який із один із двох знаменитих сайтів йдеться. І крім того, на обкладинці цього оракула був такий невеличкий, невеличкий ку ар-код, який ви скануєте і можете вільно скачати книгу Мішель Мотузас. Я думаю, що вона навіть про це не знає, або, можливо, якщо вона знає, то вона не проти, тому що, вивчивши її творчість, я зрозуміла, що її адептів і прихильників її творчості не так багато. На своїй сторінці в Фейсбуці вона має, якщо я не помиляюсь, порядка трьохсот підписників і приблизно стільки ж підписників на її ютуб-каналі, який, власне, вона давно не оновлювала, і е, на якому там буквально кілька відео записаних просто на мобільний телефон. Е, і я була дуже здивована тим, що саму книжку з поясненнями до кожної із карт Мішель зробила досить поверхнево. Я думаю, що намалювавши Таку колоду, створивши таку колоду, вона сама глибоко не ввійшла в цю проблематику і глибоко не усвідомила всю шаманську символіку, яка якимось чином все-таки потрапила під її пензель. І тоді я поставила собі питання, а е, чому така існує е, велика різниця між е, такими чудовими картами, е, які, е, звичайно, е, ну, створені в абсолютно такому унікальному стилі і відображають всю шаманську символіку, і є дуже глибокими, і несуть в собі фантастично е, великий шар е, оцієї шаманської і міфології, і символіки, і якогось е, шаманського оцього самого настрою. І, власне, на ці карти просто можна медитувати. Я вже не кажу про те, що якщо людина, яка їх візьме до рук і відчує, що вони відкрилися їй, вона зможе з ними дійсно зазирнути в тонкі світи. Отже, я задалася питанням, як же Мішель вдалося так зробити, глибоко не занурюючись, що, власне, випливає з її книжки, глибоко не занурюючись в цю проблематику, зробити такий продукт. Я не знайшла однозначної відповіді на це запитання, але згадався мені художник, всесвітньо відомий художник, який, на жаль, всесвітньо відомим став після смерті, це Жоан Міро або Хуан Міро, по-різному його називали. Жан Міро заходив у стан трансу. По суті, він був е, якось посередині між сновидіннями і е, авейком, да, тобто станом, коли він не спав. І саме в такому стані він писав свої картини, і йому щось відкривалося із потойбіччя. Власне кажучи, його картини ніхто майже не оцінив за життя художника, так само, як ніхто їх до кінця і не розумів, ці картини. І тільки коли Жана Міро не стало, його картини потрапили у тренд, і більше того, вони іще й були анімовані.
Подивіться, як багато спільного в картинах Жоана Міро, Хоана Міро і е, тих малюнках, які зображаються на шаманських бубнах. І тоді, коли я згадала цього художника, до мене прийшла така думка, що, скоріше за все, Мішель Мотузас, так само, як і Жоан Міро, створювала свої карти, можливо, далеко не усвідомлюючи, що саме вона створює. Можливо, в якомусь стані якогось трансу, чи, власне, у самої Мішель трапилася трагедія, вона розлучилася з чоловіком і дуже важко, як вона сама розповідає в своєму ютуб-каналі, дуже важко оговтувалась від депресії після такого розлучення. Можливо, це дуже вплинуло на неї і дало можливість їй підключитися до тонкого світу. Так чи інакше, карти унікальні. Оракул, по всій вірогідності, так само, але з ним треба працювати для того, щоб він відкрився. Е, уже з наступного відео я почну давати вам короткі огляди е, кожної із карт і паралельно розповідати, а що ж такого вклала Мішель е, насправді, що ж вона насправді вклала е, в кожну із карт, в кожне із зображень, що вона зашифрувала і який світ є, стоїть за кожною із карт. І зрозуміло, що сама Мішель цього не відчула і написала в книзі свої доволі тривіальні речі. Тому книгу Мішель я не рекомендую для прочитання, навіть для тих, хто вільно володіє англійською, тому що ви там не знайдете нічого а такого екстраординарного і, найголовніше, такого чогось, що би дійсно стосувалося теми шаманізму. Але я зроблю огляд кожної карти в цій колоді, це буде коротеньке окреме відео, і, можливо, хтось, хто більше зацікавиться цим оракулом, він зможе прийти до мене на великий довгий курс, який я буду паралельно готувати, і тоді ми будемо зустрічатися очно, ну, звичайно, не очно, а, звичайно, через комунікативні різні платформи. Але в усякому разі я буду розповідати пізніше більш детально про кожну із карт. І відразу вам хочу сказати, що якщо ви хочете бути оригінальними, якщо ви хочете бути не такими, як всі, Згадуйте про те, що оракулом Мішель Матузас користується, ну, можливо, на весь світ не більше там трьохсот людей. Це говорить про те, що цей оракул іще до кінця не розкрився, і ви можете завдяки цьому оракулу відкривати свої власні шляхи для розуміння шаманізму. Ну що ж, а тепер прийшов час до нашого традиційного рунного гадання. Я е, дістаю свої руни. І е, темою сьогоднішнього гадання, звичайно, є доволі короткотерміновий прогноз, оскільки, як я вже говорила неодноразово, руни не дають нам довготермінових прогнозів, вони весь час нас е, намагаються тримати в напруженні. Е, взагалі хочу вам сказати, що е, руни е, – це такий інструмент, який у стародавніх е, представників скандинавських народів, він завжди був при собі, і гадали на рунах не лише якісь втаємничені друїди, да, як це розповідав Тацит. Насправді у кожного голови сімейства в домі, це був найчастіше чоловік, у нього був свій набір рун, які він вирізав самостійно. І е, якщо якась складна ситуація виникала в домі і е, ніхто не знав, яке ж рішення все-таки прийняти, чоловік діставав свій мішечок, навколо столу сідали дружина, діти, всі родичі, які проживали разом в цьому будинку, і е, здійснювалось це священодійство. Е, він ставив конкретне питання, тому що рунам потрібно ставити конкретне запитання, а не просто там запитувати взагалі, а що ж мене чекає в житті. Ні, руни так відповідати нам на запитання не будуть. Вони будуть виключно відповідати на конкретне питання. Отже, руни – це може бути ваш щоденний інструмент, це може бути руна дня, яку ви витягаєте і дізнаєтесь, а як же вас, як же у вас вирішиться та чи інша конкретна справа. Не просто як пройде день. Знову ж таки кажу, що рунам треба ставити конкретне запитання. І от сьогодні я ставлю рунам конкретне запитання і даю їм Один тиждень терміну, який мене от цікавить, да, на який я точно знаю, що вони дадуть відповідь, оскільки тиждень – це найкращий варіант е- запитань на термін, який ми можемо їх спитати, тому що далі вони можуть побачити з якоюсь е- похибкою і дати нам якісь пелюстки, неточне, е- неточне якесь е- передбачення. Отже, запитання, яке я ставлю традиційно, яке стосується нашої однозначної перемоги, і мене цікавить, як буде йти перебіг справ на фронтах. Зараз я візьму три руни, які будуть стосуватися нашого ворога Росії, і візьму три руни, які будуть стосуватися України. І буду робити порівняльний аналіз. Одна руна стосується Росії, друга руна стосується України. Росія, Україна і Росія, Україна. Отже, руни я відклала. Е, ну, я зробила попередньо на них необхідну медитацію з моїм хомусом, з моїм варганом. От, і тому сьогодні добрі духи е, прийшли на допомогу моєму гаданню. Отже, перша руна, яка стосується е, Росії, це руна Беркана, вона стоїть у нас в неперевернутому, в прямому вигляді. Е, що може означати ця руна? Беркана – це береза, <laughs> е, да, це е, такий собі символ Росії, ну, е, це виключно співпадіння. Насправді це руна дому, це руна домашнього вогнища і руна якогось домашнього місцеперебування. Це говорить про те, що все-таки Збройні сили Російської Федерації кудись далі, ніж ті розташування, в яких вони знаходяться, вони не сунуть. Їхні наступи не будуть або здійснюватись взагалі, або просто у них не буде такої можливості. І да, я бачу руну, яка випадає відповідно для України, це руна Геба, це дар. Тобто ми отримуємо такий собі подарунок долі. Росіяни сидять в своїх окопах, в своїх, біля своїх е, замерзлих вогнищ е, і нікуди не сунуться. І це дар зверху, що у нас е, буде більш-менш збережено спокій на фронтах. Далі наступна руна у росіян випадає. Я дуже люблю цю перевернуту руну. Це руна Кеннас, це руна Запалу, вогню, енергії. Не буде у них ні запалу, ні вогню, ні енергії. Будуть вони такі собі прибиті. Цей тиждень для них пройде з низькою енергетикою. Це найкраща руна, яку можна побажати ворогу, перевернутий Кенас. І те, що стосується нас, у нас буде руна сили. Сили нам не буде вистачати, сили у нас буде мало, це руна Урус, але ця руна має ще своєрідний такий міфічний підтекст. Це руна проходження через певну ініціацію. Ми не будемо хрещені їхнім вогнем на цьому тижні. Їхній вогонь буде горіти ледь-ледь, я маю на увазі їхній душевний, їхній запал, їхня енергетика і їхнє бажання нас знищити буде притлумлене, і, відповідно, наші бойові дії з ними так само будуть трошечки, трошечки призупинені, і ми просто стримуємо ті позиції, які ми е, маємо. І великих якихось боїв е, я принаймні не бачу. Мої руни мені про це не говорять. І нарешті третя руна. Е, росіянам випадає перевернуте перто. Перевернуте перто – це гра, яка у них буде програна. Е, і е, це руна гри, руна якоїсь дипломатії. Це буде дуже важка гра, дуже важка дипломатія, і, скоріше за все, в ній вони отримають поразку. Ця гра, принаймні, не принесе їм ніякого задоволення. Те, що стосується України, це руна нашого з вами захисту. Але, на жаль, вона випала мені переві... перевернутою. Це руна Альгіс. Ми з вами цей тиждень не під великим захистом. Звичайно, я боюсь обстрілів наших мирних міст, і тому я візьму додаткову руну. Подивимось, що ж, да, це руна, яка стосується невеликого захисту людей. Руна Манас, це руна нас із вами, це руна нашої спільноти, нашого людського ресурсу. Ми будемо захищені не так, як би нам усім хотілося. Будуть якісь негаразди в цьому сенсі, а тому бережіться.
Не нехтуйте е, закликами скористатися бомбосховищами під час повітряної тривоги, тому що це якраз говорить про те, що наш з вами захист може мати якісь е, вади. Збережіть себе, бережіть своїх дітей. По можливості створюйте дітям і безпечне середовище. Нехай вони посидять краще в якихось сховищах і безпечних місцях, навіть в коридорі, в якому е, більш безпечно, ніж в звичайній кімнаті, навіть в коридорі можна е, облаштувати якусь ігрову кімнату і зробити дитині свято. Свято наближається. Найголовніше свято – це не Різдво, це е, не Новий рік. Найголовніше свято – це наша з вами перемога. Свято наближається. Збережімо себе, щоб ми всі були на цьому святі живі, здорові, щасливі і горді від того, що ми вистояли і перемогли. Ну що ж, дякую за цю зустріч на нашому магічному вечорі. Свято наближається. З вами була я, Runna Kunica, і незабаром я зроблю огляд першої карти із шаманського оракула. Чекайте на зустріч!